Як зафіксувати миску для насадок? Це одне із найчастіших ваших питань. Тож сьогодні детально поговоримо про види кріплень. Поїхали! В нашому магазині представлено три найпопулярніших варіанти кріплень для миски, яка призначена для роботи з насадками. І перший варіант кріплення ось такий кронштейн, який призначений для стільців та платформ з діаметром ноги 25 мм. Кронштейн складається з двох частин. Перша частина поворотна, яка чіпляється на ніжку стільця. Друга частина у вигляді трубки, яка регулюється по висоті і в якій фіксується наша миска. І ось детальний приклад кріплення кронштейну до ніжки діаметром 25 мм. І наступне кріплення чимось схоже на тризубець Посейдона. Складається з двох частин, з двох трубок, які регулюються по висоті, і вилки, яка вставляється в землю. Ось так виглядає кріплення в зібраному вигляді. Вилку ми просто вставляємо в землю, а трубки можемо регулювати по висоті. Просто фіксуємо. Зверніть увагу на вилку, в неї є дві різьби, за рахунок чого ми можемо її фіксувати як в вертикальному положенні, так і в горизонтальному, коли ми рибачимо з вимостки. Ось приклад горизонтальної фіксації вилки, коли потрібно поставити на рівну поверхню. Ми просто ставимо і притискаємо важким предметом, наприклад, цеглиною. Також буває розширена версія цього кріплення, яка комплектується двома додатковими кронштейнами. Один кронштейн розрахований для того, щоб закріплювати в нього садок, другий кронштейн розрахований для того, щоб закріплювати підставку. І ви отримуєте одне велике кріплення три в одному: миска, садок, підставка. І останній топовий варіант найвищої якості в максимальній комплектації. Складається з двох частин: вилка, яка вставляється в землю, і телескопічна трубка, яка регулюється по висоті. Ось приклад готового варіанту. Вилку вставляємо в землю і можемо регулювати потрібну нам довжину. Кріплення під підставку. Можемо регулювати кут нахилу потрібний. І кріплення під садок. Якщо вас зацікавили дані кріплення чи виникли додаткові питання, пишіть в коментарях.